Добрий день.
Добре.
Ось уже рік пройшов з подій на Євромайдані. Як за цей рік змінилося життя театру та ваше?
Коли в державі складні умови, коли в державі проблеми, у держави проблеми, то таким чином ті ж проблеми є і у нас, є у театру, проблеми нашого життя. Я не маю на увазі матеріальні проблеми, треба сказати апропо, що в цьому році, в складному році, да, нам держава виплачує заробітну платню вчасно, весь рік. А якщо сказати про минулий рік, то три чи чотири місяці ми не отримували зарплату. То це можна сказати, що із приємного. Всі події, які проходять, якщо сказати так, що да, оце так добре, все вийшло, я так не можу. Я не можу сказати, що вийшло все добре, не можу сказати, але є надія на те, що почнеться щось нове, і, на жаль, я думаю, що це нове затроне наш театр і затроне так, що буде, буде досить боляче. І це буде, мабуть. Справа в тому, що країна стає, перестає бути радянською. двадцять три роки перестає і ще не перестала. А коли перестане бути радянською, тоді, тоді будуть, тоді будуть проблеми, але треба розуміти всім, ну, мені, що воно невідворотнє. Складно, що ми живемо в такий час і давно вже живемо в час перебудов і перебудов, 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 революції, революції, революції. Це дуже складно. Але треба сказати і признати, і собі сказати, що да, да, часи наступають, приходять складні, і вони приходять. І це невідворотньо. Неважно, немає значення, хто президент навіть, чи там Порошенко, чи хтось інший, немає значення. Це російською мовою мимо них, це над. І оце над оптимізму у мене не викликає, чесно, не викликає. Але, <clears throat> але я розумію, що це буде. І ті, хто зможе, зможе не вижити, не те слово, хто зможе не пристосуватися, зможе жити по-новому, а такі люди, мабуть, є, от вони будуть тими, хто продовжить всю справу. Ну, наприклад, справу театру. Наприклад, театр. Це театр, це невеличка частина всього.
Ви, як представник творчої інтелігенції, що ви думаєте про ситуацію на Донбасі зараз?
Я думаю, що це Це велика трагедія для людей, які там живуть. Я вважаю, що геополітичні ігри, вони ні до чого доброго не приводять. І ті тисячі людей, які зараз, які вже загибли, загиблі, і, на жаль, через, що через деякий час про багатьох із них забудуть, і це ж факт, ну завжди забувають, це ж життя. А хто за це буде відповідати? Росія? Україна? Я не знаю. Я вважаю, що це... Але в історії, в історії завжди були війни, війни, вони будуть, і ніхто, і не, це ж невідворотньо. І вони будуть завжди. А яка, яка причина, з якої воно розпочалося, ми бачили, як це розпочалося у нас. І во що це вилилось, і що зараз проходить. І зрозуміло, ми живемо, живемо, працюємо, граємо вистави, живемо так. Але е, розказують, бачу там, ну, телебачення я не дивлюсь, ну, на вулиці, я, я інколи їду, думаю, оце там у когось померла людина, син, там двадцять, двадцять років з чимось. І хто, ну, це неможливо. Це, це страшно і, і неприємно, і сумно, і, ну, мабуть, така історія і така, і така зупинка історії тут, на цій землі. Так склалося. Але що ми можемо робити? Що ми, у, у Вольтера написано там в конце Кандида такая фраза: «Каждый должен выращивать свой сад». І от, і ось я, я вважаю, що так і потрібно бути. Кожний должен, повинен бути на своєму місці.
Ви, до речі, згадали про п'єсу «Матінка Кураж» по Бертольту Брехту, так? Ем, дійсно, ця п'єса є цікавою, актуальною. Е, відомо, що Бертольт Брехт її написав, щоб попередити війну. Що вас е, надихнуло на постановку цієї п'єси у вашому театрі?
Ну, якщо чесно, щоб бути чесним, перш за все, ми шукали п'єсу для Мирослави Витриховської, яка у нас бенефіціантка на п'ятнадцятому році буде, і шукали для неї роль. Знайшли, не знайшли, в голову прийшла нашому завліту Алі Пушкіної ця п'єса Брехта. Не знав її, зрозуміло. Коли вона назвала цю назву, я зрозумів, що да, це роль для Міри, це її роль. Вона така. Ну, вона не така, як Кураж, але в неї є той хист. А в Кураж є хист. Взагалі ми ставили виставу не про те, що погана матінка Кураж. І, і то, що погана війна, і не, не про те ставили. Я хотів, ми хотіли зробити так, щоб оця Кураж погана, егоїстична і таке-таке інше, Але вона, як это по-русски, движет колесо жизни. Якщо не буде людини, а вона живе в житті, вона там, ну, а в житті воно ж, воно брудне все, багато ж брудного ж. А вона його котить, і діти, і дітей нема, а вона його котить. І якщо не буде кому це колесо котити, то взагалі зупиниться все. Тому що не проти війни поставили виставу, а про те, що є люди, які можуть, які там десь воюють зараз, які щось, волонтери щось роблять. Ви розумієте, якщо це без, безкоштовне і безкорисно, вони це роблять, вони, знаєте, вони щось хочуть. Вот. І я думаю, що в цьому пафос і в цьому оптимізм, кураж, в тому, що людина не покладає рук, не занепадає духом. Вона живе і буде жити. І я сподіваюся, що на Україні, в Україні таких людей багато. Оце для цього, для оптимізму, не проти війни. Я ж казав, що війна є, була і буде. Вона і буде завжди. Не може не бути війн, вони є. Вони є і будуть. Хтось повинен це колесо життя прокотити. Не для себе, а для того, щоб це колесо було, щоб воно, як то, двигалось. І таким чином двигалась вперед історія. Ну це ж і є історія нашого життя.
<clears throat> Раніше ви багато їздили на гастролі до різних областей, міст нашої країни і за кордон. Чому ви зараз цього не робите? Чи є у вас в перспективі, в планах щось подібне?
Ні, зараз велика проблема фінансова, тому що раніше при радянській владі театр допомагали, давали на гастролі гроші.
Мгм.
Були обмінні гастролі, ну так було зроблено. Потім час, часи не ті, грошей таких немає, але, але у нас є така майстерня акторів «Майарт». І ось зараз, вже не перший раз, актори за, ну, ну, практично за власний кошт. Наприклад, у нас є вистава, яку поставив наш актор Євген Сидоренко «Стулья», «Стільці і емігранти». І стільці вони вивозили на Гогольфест, на такий відомий київський фестиваль, зовсім безкоштовно, за свої гроші.
Ви згадали про гроші. А взагалі, як театр виживає зараз в умовах складної ситуації в Україні? Які у вас є проблеми?
Ой, проблеми завжди, завжди одні. Проблем немає. Коротше, треба сказати так, що поки що держава в особі там нашої адміністрації допомагає, допомагає театру жити.
Давайте возьмем <clears throat> немножечко шире, как я понимаю проблему.
В стране одна из главных проблем – это война. Вторая страшная проблема – это нищета народа. Я думаю, со мной многие жители Украины согласятся. И третья проблема. Вновь избранным всем, и те, которые будут назначены в кабинет министров, люди дали им кредит доверия, как я думаю, мне кажется, не более чем на три месяца. Ибо если не будет ничего сделано, люди этого не почувствуют, каких-то реформ действительных, а не просто деклараций о реформах экономических, оборонных, естественно, социальных. Тогда, наверное, мы не тех избирали. Если они не уйдут сами, их вынесут демократическим путем люди. Вот это три страшные проблемы, как мне думается. Отсюда вопрос. Надо инвестировать в оборону, в обороноспособность страны, социальные проблемы, и надо инвестировать в культуру. Ибо культура – это вторая линия стратегическая страны. Понятно, социалка, экономика и духовная составляющая. Иначе государство погибнет. Государство погибнет. Тот нарыв, который сейчас мы видим на востоке Украины, ведь он, как по мне, на мой взгляд, нарыв именно, он зрел не год назад, он зрел давно, очень давно, учитывая многие-многие-многие, по словам бывшего э, экс-советника президента северной страны, скажем так, это готовилось одиннадцать лет. И меня очень настораживает, очень настораживает, что мы можем, к сожалению, не дай бог, конечно, если вновь избранные и вновь назначенные, которые будут, не учтут ошибки две тысячи пятого года, трения между президентом и главой правительства, мы все это помним. Нас ожидает, а мы видим некие противоречия, которые от нас скрывают. Лишь намек на прозрачность, на открытость власти. Неправда. Нам всей правды не говорят ни о войне, Ни об истинных причинах, куда девается золотовалютный резерв страны. Почему Нацбанк продает уже золото сорок тонн? Куда оно уходит? Мы не знаем, куда идут миллионы денег, которые люди уже платят военный сбор. На что потрачены все эти деньги, которые идут по закону, военный сбор я имею в виду, и те, которые люди собирали и собирают сами. Где эти деньги? Где отчеты? Вы сами были свидетелями, как стояла недавно, буквально на днях, на станции Черниговской, готовился от-, отправляться туда батальон. В холодных вагонах ничего нет. Э, военная техника пришла оттуда, солдаты голодные, солдаты холодные, не одеты солдаты, солдатам воевать нечем. Проблемы остались те же, что были в самом начале, когда ее только называли АТО. Где это все? Кто-нибудь за это ответил? Не просто какой-нибудь один там начальник тыла, козел отпущения. Вы понимаете, ведь действительно, судя по нашей области, по Украине, назревает социальный нарыв уже. Социальный нарыв. Поэтому я говорю о трех месяцах. Очень драматичная ситуация в стране, я бы сказал, на грани трагедии. Целый конгломерат проблем. И, к моему сожалению, пока на сегодняшний день этот конгломерат не расплавляется, а он еще больше собирается в очень тугую, тяжелую свинцовую вот такую вот глыбу. Вот. Поэтому я так думаю, что три месяца у власти есть. Это кредит доверия народа украинского. Народ обмануть нельзя, но и невозможно. Хотя кто-то, один из умных людей ведь сказал, что врут, ложь присутствует во время войны и до выборов. Кто это опровергнет? Никто. Вот так я воспринимаю лично вот эту всю ситуацию.
Як ви ставитесь до ситуації на Донбасі?
Мені дуже боляче, як і кожній, здається, нормальній людині, боляче. Боляче за людей, які там живуть. Боляче саме за людей, не бандитів, а нормальних людей, не сепаратистів, а нормальних людей, до яких не прислуховуються, яких не чують і хочуть якісь правила однієї, там, припустимо, частини населення перекинути туди, правила життя, правила Моральних якихось навіть моментів. Як ми можемо знати, як там живуть люди, які у них проблеми? Так само, як вони можуть знати, які у нас тут проблеми на Чернігівщині. І коли брешуть, на, дійсно брешуть по телебаченню, і українському, і е, російському, коли кажуть, що Донбас нічого не давав і не дає економічно, і оце занедбані області, не повірю я цьому. Я сам з Дніпропетровщини, з козацького міста Нікополь, де перший у світі, на першому місці завод феросплавний. І таких заводів у нас три. Запорізький другий після Нікопольського і, здається, у Макеївці. Та це такі гроші заробляли завжди ці заводи. І в казну нашої держави віддавали, і віддають, і не зупиняються. То як можна говорити, що яке може бути відношення? Людина повинна ходити на роботу, щоб гідно цю роботу оплачували, шахтаря, металурга. Бо ростуть діти, росте нова держава і повинна рости нова держава. І повинні бути культурні заклади працювати у кожному містечку, у кожному селі, а не так, як ми знаємо, що там у нас нема опалення у будинках культури у нашій області. А будівлі, як же це там? А як туди люди взагалі прийдуть? До якої вони культури прийдуть? До якої вони духовності прийдуть? У війну працювали театри, виїздили концертними бригадами на лінію фронту, давали концерт. Саме у ці воєнні часи, коли йде війна, до театрів. І у нас напрочуд дуже приємно, у нас взагалі немає проблем з глядачем. Спасибі глядачам, вони оцінюють, вони нас люблять, вони пам'ятають те, що ми робили і в ті десятиліття, і зараз те, що ми робимо. І... Але зараз люди йдуть до театру, вони хочуть, хочуть, вони йдуть за своїми почуттями, вони хочуть ем, почути відповіді на свої питання. Навіть от у «Матінці Кураж». Не, вони не хочуть навіть вже знаходитись з телевізора. Краще прийти на виставу і почути думки дійсно Брехта, дійсно Чехова. Коли... І там буде все у Брехта. Кому війна, кому мать родна, хто кулі, хто зброю перепродує, і таке інше, і таке інше, і таке інше. От. І якщо хочете, у театру будь-якого гатунку, будь чи то національний, чи будь чи то обласний театр, є своя місія і своя функція, яку ми виконуємо. Виконуємо, виходячи кожного дня на сцену.
Не ради красного слівця, якщо там, да, на подступах, не дай Боже, хай буде мир на нашій Україні, на нашій землі. Але актор за будь-які часи буде виходити на сцену. Знаєте, ми не маємо, ми маємо вийти, не вийти на сцену тільки в одному разі, коли актор мертвий. От. Хвороба, не хвороба, з долею щось склалося, з особистим життям. Нас майстри вчили йти до глядача, йти на сцену і віддавати своє серце людям. За цим ідуть до нас.
Ви згадали про концерти на лінії фронту. Чи планує ваш театр подібні виїзні вистави або, ну, щось на зразок того?
Справа в тому, ми готові завжди будь-на що. Тільки е, нам повинні допомогти в цьому. Припустимо, доїхати навіть туди. І де взагалі там виступати, і як. Це повинно бути все організовано, як на мене. А коли, так, ми можемо, Геннадій Сергійович сказав, що от ми їздимо, ми їздимо, хочемо їздити, показувати вистави. Але хай буде і державна політика цього. Якщо держава зацікавлена, щоб вона була. Вона повинна розбудовувати свою культуру, тобто культурні, мистецькі заклади. За будь-які часи. Хоч мир, хоч не мир. Про все ж таки треба думати про державу. Ми ж галузь, галузь держави. Хоча, да, буде перебудова, буде все по-іншому, але все одно ми галузь держави, культура. І повинні працювати бібліотеки, музеї, театри і філармонійні сцени. От. І театр – це не шоу, це не К В Н, і, і не таке інше, таке інше. Хоча там теж є свої здобутки. А це зовсім інша річ. І театр не може заробити і ніколи не заробляв. Хоч би він там був, там, ню, я не знаю який. Він все одно він потребує допомоги від держави. Все одно.